Всім привіт! От таке чудо. Квітка на сосні. Для мене це диво. Диво. Дивіться. Це чорна італійська сосна. І на неї така квіточка. Таких багато. Ось ще квітка. Дивіться, яка гарна. Отак квітне сосна. А ну підемо пошукаємо ще на іншій. О, тут теж є. Дивіться, які квітки гарні на сосні. Я ніколи не бачила, не звертала уваги, як квітне сосна. Нічого собі. От такі е, роз... то от це з шишечок понаростало. Дивіться, шишечок. Всіх вітаю, хто приєднується. Ой, вітер піднявся. А оце квітки. Ну, це просто диво якесь. Як рясно квітне сосна. Я такого ще ніколи не бачила. Дивіться, от близенько. Ви колись таке диво бачили? Квітки на сосні. Я вперше. Оце ростки, це зрозуміло. Такі шишечки, потім з них ростки. А оце, мабуть, будуть шишки. Я так розумію. Ну, це просто диво. Яка гарна квітка. А ну, пішли, подивимось на смереки. Це сосни італійські, італійська чорна. А от на смереках, ну, в них отакі. Ой, пилок. О, пилок пішов. От, а це, а це отака от смерека.